Вправа 1277. Якщо суму цифр двоцифрового числа збільшити в 5 разів, то воно дорівнюватиме самому числу. Якщо його цифри поміняти місцями, то воно збільшиться на 9. Знайдіть це число. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього шукане число, воно має двоцифровим бути, тобто в ньому позначимо, що є х десятків і y одиниць, тобто це число xy. Записуємо тоді, що нехай записуємо це число має х десятків і y одиниць. Є? Якщо суму цифр двочислового числа збільшити в 5 разів, то вона дорівнюватиме самому числу. Записуємо, що якщо суму цифр двоцифрового, якщо суму цифр числа запишемо збільшити в 5 разів, в 5 разів записано, то вона дорівнюватиме самому числу. Так, тобто, як ми можемо записати х десятків, y одиниць, то цифри це буде x і y, і їх суму цифр це x плюс y помножити на 5, тобто це буде 5х плюс y. Так, то ця сума 5 на x плюс y дорівнювати самому числу. Але це число має х десятків і y одиниць, то це буде х, що множиться на 10, плюс y, що множиться на 1. Ну, або це буде дорівнюватиме х на 10 це 10х, а y помножити на 1 це буде просто y. Ну що ж, перше рівняння ми записали, що 5х плюс y дорівнює 10х плюс y. Читаємо далі. Якщо його цифри поміняти місцями, то воно збільшиться на 9. Ну що ж, записуємо, що якщо Цифри числа поміняти місцями, так, то воно збільшиться на 9. Тобто, що означає, що цифри числа поміняти місцями? Це означає, що навпаки буде y десятків і x одиниць. Тобто записуємо, що y десятків і x одиниць більше на 9 за x десятків і y одиниць. Є? Тоді ми можемо скласти таке рівняння. Так, записуємо отже. Тоді y десятків це y помножити на 10 плюс x одиниць x помножити на 1. Так? Якщо від нього відняти у нас x одиниць, x десятків і y одиниць, то або це дорівнює можна записати, або ми віднімаємо. Напевно, простіше відняти. Ми тут вже записували x помножити на 10 плюс y помножити на 1. Це дорівнює. Так. І це буде дорівнювати тоді 9. Є? Потім ми спростимо це рівняння. Добре, ми отримали два рівняння. Давайте ми їх запишемо. Перше рівняння. У нас 5, що множиться на x плюс y, це дорівнює 10х плюс y. А друге рівняння y помножити на 10 Плюс х помножити на 1, так, відняти х помножити на 10, плюс y, що множиться на 1, це дорівнює 9. Є? Добре. В першому рівнянні розкриваємо дужки. 5 помножити на х це буде 5х. Далі додати 5 помножити на y це буде 5y. Це дорівнює 10х плюс y. Є? Друге рівняння також розкриваємо дужки і множимо. Y помножити на 10 це буде 10y. Далі х помножити на 1 це буде плюс х. Далі у нас мінус, х помножити на 10 це 10х, а ми віднімаємо, то це буде відняти 10х. Далі y помножити на 1 це буде y, але у нас знак мінус, то буде мінус y. І це дорівнює 9. Є? Позначаємо як рівносильну систему рівнянь. Ну що ж, зараз давайте будемо в першому рівнянні переносити невідомі ліворуч. То одержимо таку рівносильну систему рівнянь. 5х. Справа було плюс 10х, зліва буде мінус 10х. Далі плюс 5y зліва. Справа було плюс y, стане мінус y. Ну і це дорівнює 0. Нічого не залишиться справа. Ну а зліва, дивимося, подібні доданки у нас є плюс х і є мінус 10х. Ця сума у нас буде мінус 9х. Х відняти 10х мінус 9х. Далі дивимося, у нас є плюс 10y і мінус y. Це буде плюс 9y. Так? І це дорівнює тоді 9 залишається. Є? Добре. Ну що ж, першому будемо зводити подібні доданки. 5х мінус 10х це буде мінус 5х. Є. Далі 5y мінус y це буде плюс 4y. І це дорівнює 0. Є. А в другому рівнянні ми бачимо, що тут є всюди множник 9 на 9 можна поділити обидві частини рівняння. Отже, ділимо на 9. Тоді одержимо мінус 9х поділити на 9, це буде мінус х. Далі плюс 9y поділити на 9, це буде плюс y. І дорівнює 9, що ділиться на 9, це 1. Є? Ну що ж, позначаємо як рівносильну систему рівнянь. Як її розв'язати можна зробити коефіцієнти при x або при y протилежними. Простіше друге рівняння помножити на мінус 4.
Так, отже, записуємо, що друге рівняння ми множимо на мінус 4. То тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, перше рівняння записуємо без змін. Мінус 5х плюс 4y дорівнює 0. А друге рівняння множимо на мінус 4, то мінус х помножити на мінус 4 це буде 4х. Далі плюс y помножити на мінус 4 це буде мінус 4y. І це дорівнює. А 1, що множиться на мінус 4, це мінус 4. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз тоді можемо почленно додавати ці рівняння, щоб розв'язати цю систему рівнянь. Додаємо. Я запишу як перша дія. Отже, зліва в нас є мінус 5х, додати 4х. Далі в нас є плюс 4y і мінус 4y. І справа в нас є 0 додати мінус 4 або просто мінус 4. Є сума плюс 4y мінус 4y дорівнює 0. Тоді мінус 5х плюс 4х це буде мінус 1х або мінус х. Мінус х тоді в нас дорівнює мінус 4. Якщо ми помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то одержимо, що х дорівнює 4. Є? Х ми дізналися, тоді зручно з якогось рівняння, ну, наприклад, останнього мінус х плюс y дорівнює одиниці, знайти, чому дорівнює y. Записуємо тоді як друга дія, я тут запишу, що мінус х плюс y це дорівнює 1. Є? Тоді мінус х це буде мінус 4 плюс y дорівнює 1. То щоб знайти y, ми переносимо мінус 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. Одержимо y дорівнює. Одиниця у нас було, зліва було мінус 4, справа буде плюс 4. Є? То y тоді дорівнює 1 плюс 4, це буде 5. Добре. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ну, а зараз записуємо тоді, що отже, як ми записували на початку, це число має х десятків, тобто 4 десятки, І y одиниць це 5 одиниць. І 5 одиниць. Добре. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть це число, якщо 4 десятки і 5 одиниць, це число 45. Є? Ну що ж, ось така складніша задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.